В Євросоюзі готуються до нового політичного сезону. І Дмитро Кулеба прибув до Брюсселя, щоб просувати і нагадувати про військові інтереси України у протистоянні Росії. Адже довгостроковий мир Європи залежить від короткострокових рішень щодо підтримки Києва, каже міністр. Тож закликає Євросоюз припинити вагання і дати Україні повноцінний дозвіл атакувати російські бази, з яких обстрілюють українські міста.
One of the outstanding issues on
Одне з ключових питань – це дозвіл Україні завдавати ударів по законних, підкреслюю, законних військових цілях в глибині Росії.
is the permission strike legitimate, emphasize legitimate military targets in the depths of Russia.
Йдеться переважно про аеродроми, з яких вони запускають бомбардувальники для атак. Якщо ми отримаємо достатню кількість ракет і дозвіл на удари, ми суттєво зменшимо здатність Росії шкодити нашій критичній інфраструктурі і покращимо ситуацію для наших сил на фронті.
Here we are mainly talking about used by Russia to launch their bombers, strategic bombers and tactical bombers to attack
А тим, хто незадоволений проривами Сил оборони України, відповідає наступне.
those who may try to blame Ukraine for not being successful enough should always remember that the success of Russia depends on one thing, on the preparedness of partners to make bold decisions.
Ті, хто критикує Україну за недостатні успіхи, мають пам'ятати: успіх Росії у цій війні залежить від готовності партнерів приймати сміливі рішення. Якщо рішення ухвалюються, то успіх на полі бою на боці України.
If decisions are taken, Ukraine is successful on the ground.
Якщо ні, не варто скаржитись на нас, скаржтеся на себе.
Глава європейської дипломатії вважає, що українці мають повноцінне право бити зброєю із заходу вглиб Росії, але наголосив, що на цій зустрічі спільне рішення країн ЄС не ухвалюватимуть. Тож Дмитро Кулеба заявив, Україна домовлятиметься з кожною державою окремо і долучить інших партнерів. Та ще більш гостро стоїть питання захисту українських міст з неба, нагадує Жозеп Борель.
Russia wants to bomb.
Росія хоче змусити європейську країну капітулювати шляхом бомбардувань, тому системи ППО були критично важливі ще до літа, а зараз їхня важливість лише зросла. Це найголовніше на порядку денному, і ми це обговорили із Радою закордонних справ.
Український міністр запитує лідерів, де обіцяні «Петріот».
Since April, when we made a plea for the delivery of more Patriot systems, good progress has been made and announcements were made.
Коли в квітні ми вас закликали постачати більше систем «Петріот», був певний прогрес. Але знову ж таки, деякі країни їх пообіцяли, але так і не доставили. А ми, як і ви, розпочинаємо навчальний рік і повинні захистити наші міста, наших дітей.
But again, some Patriot systems were announced and not delivered yet. And we are, as you are entering the school year, we have to protect our cities, we have to protect our
Тому я закликаю всіх партнерів нарешті доставити нам ці системи.
Водночас чимало європейських лідерів відзначили стратегічну зухвалість українських збройних сил та підтримали операцію в Курській області. Наталя Луценко, Факти, ICTV, Єдині новини.